В цьому випуску пропоную поговорити про неочевидні пункти підготовки до пологи та вагітності. Привіт, я Лена, мені тридцять один рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Задовго до появи дитини ми з чоловіком навчилися жити без алкоголю. Якщо ви, так як і я, раніше любите під час вечері випити келих вина чи в суботу там в літньому барі апероль, то до вагітності дуже бажано навчитися відпочивати і жити, і почувати себе комфортно без цього. І дуже бажано це зробити і татові, і мамі, щоб це вже було на рівні звички. У нас в культурі якось так прийнято, що якщо пара планує вагітність, то три-шість місяців вони утримуються від алкоголю, ну там хтось довше, хтось менше, потім жінка вагітніє, народжує, годує дитину, і вона продовжує утримуватись, ну не вживати, а чоловік повертається там до кількох келихів пива чи чогось міцнішого. На мій суб'єктивний погляд, перший рік дитини обоє батьків мають утриматися від алкоголю. І щоб це не викликало дискомфорту, варто потренуватися до. Можливо, ви це слухаєте і думаєте, що я звертаюся до якихось алкоголіків. Ні, в жодному разі, просто для от звичайної середньостатистичної пари відсвяткувати Новий рік без шампанського або сходити на день народження чи на весілля, де всі випивають, і не випивати, і при цьому почувати себе весело, комфортно і класно, може бути ще тим завданням. Тому я агітую за те, що це варто зробити задовго до того, як жінка завагітніє. Відкрити для себе цей світ іншого відпочинку. Так, ну якщо ви не вживаєте алкоголь, то взагалі забудьте про цей блок. Він більше спрямований на тих, хто, ну, от, повторюсь, так як я любив там і в барі келих випити, і вина випити. Коли дитина стає більш самостійною, це правило, ну, сім'ї, якщо ви його впровадите, можна переглянути, на мій погляд. Тобто це не такий, знаєте, сухий закон на все ваше життя. Але поки вона опановує навички, вона така маленька, вчиться там повзати, ходити, сидіти, це дуже небезпечно. Навіть якщо людина випила там п'ятдесят грам, за кермо їй не рекомендують сідати і, ну, до дитини, до дитини тим паче не бажано йти. А дітки, вони такі нестабільні, да? Вони сьогодні веселі, завтра хворіють, потім плачуть. І ще вони на якомусь такому інтуїтивному рівні бояться випивших дорослих. Тому якщо тато і мама утримуються повністю від алкоголю в перші там, рік, два, три життя дитини, я думаю, що всі від цього тільки виграють. Я розумію, що, можливо, трохи відкриваю скриньку Пандори, але напишіть в коментарях, що ви про це думаєте і як взагалі ставитесь до алкоголю в сім'ї, коли там маленька дитина. Наступне, чим хочу поділитися, за рік до вагітності я тренувалась по спеціальній програмі з підготовки організму до, ну, вагітності та пологів. Я не знала, чи буду я вагітніти, як швидко я завагітню, чи може я передумаю взагалі мати дитину, але мати там, не знаю, підкачану спину і фігуру, по-моєму, це завжди хороша ідея. І завдяки цим тренуванням я завагітніла, коли була в найкращій своїй формі. Ну, це і плюс, і мінус. Тут додам відео, чоловік називав, що це садо-мазо тренування. Подивіться, як це виглядало.
Це загальновідомий факт, але нагадаю, до вагітності бажано вилікувати всі зуби. І вигнати кота. Давай, іди. У нас навіть був такий прикол, що зранку я сходила на останній сеанс лікування зубів, і ввечері ми вирішили, що цей день настав. Існують такі лякалки для вагітних, що коли ти народиш дитину, в тебе випаде волосся, залишиться три волосини, і взагалі всі, хто народжували дітей, стали лисими. Якщо у вас є діти, спростуйте, будь ласка, це твердження в коментарях і обов'язково підпишіться на мій канал. Тому теж десь за рік до вагітності я вирішила провести експеримент і перевірити, а що буде з моїм волоссям, якщо я триста шістдесят п'ять днів не буду користуватися феном і не буду його фарбувати. Бо до цього я була там і брюнеткою, і блондинкою, і рудою, ну, тобто це волосся пережило дуже багато експериментів. Ну і за рахунок такого оздоровлення, експерименту, на мій суб'єктивний погляд, по моїм відчуттям, що до вагітності, що після, ну, одне й те саме на моїй голові. Так, під час вагітності волосся стає дуже класним. Я не знаю, там, здається, виділяється гормон, забула назву, і ви будете дивитися в зеркало і думати, боже, такої шевелюри в мене ніколи не було. Але після пологів, ну правда, от нема взагалі жодної критичної ситуації, якщо до цього трошечки підготуватися. Наступне – це варто подумати, як забити на роботу хоча б на три місяці. Це стосується тих жінок, котрі планують продовжувати працювати і малюють собі в голові такі картинки, що дитина перші місяці лише спить і їсть, і поки вона собі спить, ти будеш працювати. Можливо, у вас так і буде, а можливо і ні. Та навіть, знаєте, тут справа не в дитині, а в тому, що я в багатьох своїх відео наголошую, потрібно дати собі час адаптуватися до нової ролі. Що ось ти мама, це твоя дитина, і ну, все життя змінилося. Три місяці зазвичай може бути достатньо. Так, у вас може бути бажання найняти няню, швидко втекти на роботу і хоч якимось чином повернути це своє життя, яке було до народження дитини, і це нормально. Але дайте собі ці три місяці, і, ну, от я пам'ятаю, я собі прям пообіцяла, що якщо три місяці а, це бажання не зникне, то я наймаю няню, повертаюсь до роботи. Але я прекрасно адаптувалася, і зараз в мене виходить поєднувати. А, тому я, як тільки завагітніла, почала продумувати план, як делегувати свою роботу, чи потрібно нам наняти ще одну помічницю, які задачі я можу собі лишити, щоб робити їх там в якийсь вільний час, коли дійсно дитина спить, а які я повністю себе знімаю. Наступне – це пройти курс з підготовки до пологів, але котрий відповідає вашим цінностям. Зараз поясню, що я маю на увазі. Я проходила курс від доули, котра, ну, практикує свою діяльність в Америці, про Як це так сказати? Ну, про силу жінки. Ми багато говорили про те, що наш організм – це надмашина, що він вже вміє народжувати, і що пологи – це природньо і не страшно. Тобто ми робили спеціальні практики на розуміння цих таких глибинних процесів. Звісно, там був блок про перебіг пологів, про етапи пологів, про можливі ускладнення, медичні втручання і що робити з дитиною одразу після народження та в перші там тижні, місяці життя. Але ключове було саме на відкриття своєї сили породілі. <laughs> Може, я не знаю, яке слово підібрати, ну, я сподіваюся, що це передає сенс. Я не берусь рекомендувати цей курс публічно, бо, скажімо, для жінок, котрі вважають, що треба довіритися лікарю і він знає, як краще, цей курс видасться дивним і таким, знаєте, таким трошки космічним. Але хто поділяє моє бачення пологів, то я дала, дала посилання в інстаграмі в пості про підготовку. Взагалі рекомендувати курси, знаєте, це така собі ідея. Тобто можна рекомендувати лікарів. Та навіть лікарів в пологах це настільки все індивідуально, що лікар має бути вашою людиною, той, хто веде курси вашою людиною, наповненість курсів вашою людиною. Ой, наповненість курсів має писати ваша людина. А тому я про те, що ви маєте завчасно задати собі питання, а як я бачу, а які мої цінності, в що я вірю, і відповідно до цього знайти ваших таких провідників в світ народження вашої дитини. Якщо ви зараз думаєте, що я якась сектантка, знаєте, там відмовтесь від алкоголю, відкрийте силу жінки. Ні, все нормально. Наступне – це знайти подругу чи блогера, в котрих є новонароджена дитина. І бажано цю новонароджену дитину побачити вживу, поспілкуватися, подивитися, як живе сім'я з дитиною. Бо моя Ніка – це було перше немовля, котре я побачила так близько. І багато речей для мене стало відкриттям, починаючи від того, як діти виглядають, що в них є прищепка на пупку, ну і е, інші нюанси. Тобто, якби час відмотав, відмотати назад, я б все-таки а, пригляділась до якоїсь мами, поспостерігала, а, що відбувається з дитиною там за місяць, два, може, пробила якісь коротенькі нотатки, щоб для мене це не стало таким, знаєте, холодним душем. Бо курси, література – це одне, а життєвий досвід, ну, це трошечки інше. Я думала, чи розказувати про цей пункт чи ні, але ви, ну, не знаю, не смійтесь чи не дивуйтесь. До вагітності і народження дитини бажано навчитися займатися сексом по домовленості. Тобто, що там у вівторок о двадцятій нуль нуль це в нас має статися. Розумію, звучить неромантично і дуже дивно. Але коли у вас немовля, Певний період свого життя, можливо, ви так поживете. Тому щоб це не викликало якісь такі сумніви, що все, романтика померла, тепер у нас все по графіку. Просто, ну, сприймайте це, знаєте, як такий експеримент, квест, таку цікаву пригоду. Ну, я розумію, що це не дуже цікава пригода, але... І остання порада – дивитися відео на моєму каналі і обов'язково підписатися. А ще краще підписатися на мій Patreon, там дуже багато плюшок буде для патронів. Ну і, звісно, це допоможе мені знімати більше корисного контенту. Я не коуч, не консультант і не якась супермамочка. Я та людина, котра старається бути чесною і розповідати про материнство те, що я б хотіла почути, коли була вагітною або задавалась питаннями, а чи хочу я бути мамою. Напишіть, будь ласка, в коментарях відео, на яку тему ви б хотіли побачити на цьому каналі.